Знаєте, нещодавно мені згадався такий випадок. Приїжджає до мене новий старший помічник капітана, перша швартовка з ним. Швартовка виглядає так, що я стою на ручках, скажімо, керую теплоходом, а старпом допомагає мені. Він каже в рацію матросам на кормі та на носу, що робити. І от під час швартовки я відчуваю, що комунікація якось не йде, знаєте, не так має бути, трохи так по вухам, знаєте, б'є. Як це виглядало? Я питаю у старпома: "Спитай, будь ласка, на носу, яка дистанція до судна". І він питає: "Forward distance. Скажи, будь ласка, на кормі та на носу перший шпринг треба подати". І він каже в рацію: "Forward, aft, spring line first". От з таким, знаєте, тоном таким бидляцьким, жорстким. І так пройшла, в принципі, вся швартовна операція. Я йому питаю: ну, типу, а ну чому ти так розмовляєш? Хіба не можна сказати їм "будь ласка", а потім "дякую"? Він, типу, такий: "А нафіга? Ми ж начальство, а вони наші підлеглі. Типу, хай так розуміють, так вони краще будуть розуміти". І я з цим не згоден, бо чемність ніхто ще не відміняв. Звичайні слова, такі як "будь ласка" і "дякую", вони створюють саме оцю приємну атмосферу роботи на теплоході, не, скажімо так, не напряжну атмосферу. Бо в нас, знаєте, стресу достатньо. А створювати стрес підлеглим ще, коли казати їм в рацію, ну, таким тоном, так не має бути, я вважаю. Особливо, що ми працюємо з філіппінцями. Філіппінці самі по собі дуже такий чутливий народ. Вони не люблять, коли кричать, коли сердяться і таке інше. Вони люблять повагу та чемність. Вони до цього дуже, знаєте, такі сенситивні. Звичайно, якщо він зробив щось не те і треба зробити йому дисциплінарне покарання, то ти все одно робиш це чемно. Ти це не робиш, ти не кричиш на нього, не свариш, а чемно виконуєш свою роботу. От, якби на швартовних операціях старпом казав трохи по-іншому, наприклад, "Fore and aft, spring line first". Вони там сказали: "Окей, spring line first". Він такий: "Thank you". Він відповідає: "Окей, thank you very much". Тобто, добре, дякую вам. І сразу атмосфера на борту буде поліпшуватись. Ну, як на мене, це базові правила. Чемність на борту дуже важлива.